Його картини не просто мистецтво. Кожна робота має свою історію, свій задум. А деякі з них продаються на аукціонах, кошти з яких йдуть на потреби військових. Творчий шлях Олександра Мкртчяна розпочався з Коростенської школи мистецтв.
Ми були першими, першими учнями, першими випускниками цієї школи. Дуже гарні вчителі викладали академічний малюнок, і загалом то все було на високому рівні. Спочатку була робота на фарзаводі, я працював в живописному цеху. Це теж дало е, якийсь свій напрямок. Потім армія і, ну, де б я не був, то було б завжди зв'язана моя праця, моя робота з творчістю. І на Донбасі, коли ми переїхали з родиною, я з жінкою і донькою переїхали в дев'яностому році, дев'яносто першому. На Донбас місто Красноармійськ, зараз Покровськ. От, то там теж я розпочав, я розпочав е, свою справу, і ми випускали фарфор. І там теж була творчість. Тобто, ну, все життя, на протязі всього життя.
Зараз Олександр працює у Коростенському міському палаці культури художником-декоратором, художником-постановником і просто художником.
Була нещодавно вистава «Снігова королева», де я теж приймав участь, і треба було вразити дітей. Ну, все для дітей. Тобто з колективом і з командою дуже попрацювали. Мені здається, нам вдалося.
У «Сніговій королеві» грали актори театру на території Древлян та театральної студії «Перспектива», режисерка вистави Катерина Скляревська. Окрім декорацій, особливу увагу приділили образам акторів. Майже всі елементи виконувалися власноруч, наприклад, корона Снігової королеви, яку Олександр Мкртчян виготовляв по замірах акторки. Також у майстерні зберігаються різні елементи з інших вистав. Окрім того, художник створює картини, які на спектаклях, виставах, концертах та інших заходах продаються на аукціонах. Кошти йдуть на потреби захисників.
На початку війни, ну, коли всі кругом не знали, що робити, то ми, ми возили продукти по селах, допомагали людям. Місія Євразія, і в складі цієї місії я працював потім е, «Промінь любові», і там ми попрацювали теж.
Робили все, щоб допомогти людям. Коли я вже сюди прийшов працювати у міський будинок культури, то вже реалізовую свої творчі плани в написанні картин, але ж на часі картини і з гільзами, і з таким трагічним підтекстом, тому що нагадувати людям, що у нас, ну, не все так добре, а взагалі ми живемо всі, ну, тут, в тилу. Ми живемо всі е, в кредит за ті хлопців, які там нас захищають, гинуть і проливають свою кров. Так що ми намагаємося, ну, чим більше зробити для них, для перемоги заради майбутнього нашої країни. В цьому напрямку працюємо з волонтерами «Фортуни». От, а вони вже там розподіляють, але і інколи і кажуть, що потрібно зараз, які там потреби, ну, їм теж замовляють і все таке інше. Зараз там, здається, спальні мішки ці для бійців треба пошити. І ми збираємо кошти і підготовлюємо все ці арт-об'єкти для продажу.
Олександр Мкртчян створив для аукціонів близько десяти арт-об'єктів. Ось фотографії деяких з них. Наприклад, цю картину продали за донат у розмірі десять тисяч гривень на виставі театру «Креатив». Особливістю картин є своєрідний задум, пов'язаний з темою війни, а також оздоблення гільзами, які передаються з фронту.
Оця остання, яку я намалював, і називається вона, назва «Покровський степ». Ну, тому що я там жив, там народився мій син, і небайдуже це місто, ну, особливо це місто. Як для мене, так, і воно болить. Тобто, ну, і я ще працюю вже над іншою роботою. Ну, взагалі-то я їх не називаю. Момент в цьому, в цьому напрямку мистецтва з цими гільзами, щоб людина сама вирішувала, ну, які почуття визиває ця картина, які емоції, і сама її називала. Я там залишаю місце для назви. У нас в колективі у багатьох рідні воюють.
Тобто це всім близько і болить.
Художник розповів, що любить малювати сонячні яскраві пейзажі. Тому навіть на картинах, тематикою яких є війна, зображує красу нашої України та частинку чогось світлого. У майстерні Олександра нашу увагу привернула картина, створена ще у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Ну, да, проєкція мого внутрішнього світу на той час. Щось, ну, мабуть, так. Ну, тому що звідки ж її можна було змалювати. О, це душа. Душа закам'яніла, пуста, десь бо переживає, болить, кровоточить. І один єдиний там наглядач, який там ходить по цих коридорах <laughs> пустої душі, з факелами шукає щось непонятне. Але ж проміні, і які, е, як ці кам'яні мури, да, стіни, е, розрушає щось ізнутрі, щось світле, добре, любов е, родини, напевно, і оточуючих. І, ну, не все так погано. Потім буде, <laughs> я, я сподіваюся, я сподіваюся, що тут у, в кожному цьому вікенці буде світло. Так що, ну,
Тобто картина ще не завершена.
<laughs> точно, ще ні.
На момент зйомки Олександр завершував чергову картину для аукціону.
Блакитне небо, на фоні неба велике кубло з лелеками. Маленькі і великі. Лелеки в українській культурі – це символ, ну, символ України лелека. А в культурі це ще і символ любові до мами і тата, до родини, благополуччя і все таке інше. А знизу картини намальоване палаюче місто українське. Вертаємося до тої теми, що ми ж живемо в такий час. У нас іде війна, і наші міста, вони горять. І тому о, ну, символ того, що Україна все одно живе, вона відродиться, вона переможе. І ці лелеки, вони символізують цю мир, любов і злагоду, родину, Україну.
Окрім того, Олександр Мкртчян розробляє логотип фестивалю дерунів у Коростені від початку заснування до тепер. Ось перший логотип, а це лого дерунів дві тисячі двадцять чотири. Тематику логотипу адаптовує відповідно до ситуації в країні. Також Олександр працював над створенням обкладинки і ілюстрацій до новел у книзі «У пошуках коштовних перлин». Видання здійснене під патронатом Посольства України в державі Кувейт. Це перше видання кувейтських новел в українському перекладі у Кувейті.
четвертого лютого у Олександра Мкртчяна ювілей п'ятдесят п'ять років. Бажаємо творчого натхнення, сил й надалі створювати картини, які залишатимуться у серцях людей. Адже справжнє мистецтво – це коли талант служить добру.